Друзі, вітаю вас. Пробіжимося знову по новинах сьогодні. Т Ц К. Поліція. Бачите, що вам це напоминає? Нагадує, що це? Я вам скажу, це нагадує початок е, війни, коли нам показували, що в Росії, отак, е, їхня е, поліція, е, ті, хто виходить на пікети, їх ловлять, закривають, саджають і таке інше. Зараз це перейшло вже до нас. Це вже така норма в нас в Україні. Тобто людина вийшла проти е, того, що виловлюють людей Т Ц К і таке інше. Тобто ми з вами бачимо багато цих історій, де відловлюють людей, б'ють Т Ц К з поліцією разом. Ми говоримо про це постійно. Е, навіть стаття була, я дивився там про наше Білоцерківське Т Ц К, щось на задоволення якісь. Але я скажу, що є міста, такі як у нас, де більш-менш проходить все нормально, адекватно, по-людськи. Тобто людей не забирають на вулицях, не ловлять, не заламують, не б'ють. І таке місто не одне. І слава Богу, що в Україні є такі міста, що є такі Т Ц К, що є такі люди, є такі офіцери, є така поліція, яка адекватна. Але, на жаль, є отака, ну, неадекватна. От. Тому, ну, як до цього відноситись, не знаю. Хочу, щоб ви подивилися. Є у мене виступ одного чоловіка, дуже цікавий, як на мене, дуже цікавий виступ з приводу того, як реагувати на це, яким чином має працювати.
Елементарно. Т Ц К залишити працювати виключно жінок, для того, щоб вони вели, вели статистику, необхідну статистику для держави. Все, жінки. Всі, хто має ознаки чоловічої стати у Т Ц К, ідуть в штурмові бригади працювати штурмовиками і в штурмові бригади. Все, Т Ц К свою місію виконали. Бригади повинні саме набирати. Я не знаю, у мене немає інформації, скільки зараз працює в Т Ц К співробітників, ну їх там тисячі. От тисячі, пожалуйста.
Це вже, да, третє питання. Тому, в принципі, абсолютно слушна така тема, абсолютно слушна. Чому? Тому що, в принципі, Т Ц К дійсно виконало вже, вони, вони перепрацювалися, вже все, воно вже відій, має відійти в небуття. Е, є центри, да, які мають набирати. Центри ці мають бути від бригад, бригади мають відповідати, бо в них потреба людей, яких людей такі, вони більше знають. Тому, ну, це дуже важливо. З приводу дій тих же самих поліцейських ми багато говоримо, да? Вони не воюють, вони тут допомагають. Так, в якихось містах вони допомагають, десь вони допомагають, а десь є от таке ось.
Принести, ти шмаркач малолетній.
Бачите, каже, ти, ну таке, зупинили хлопця і ти смаркач малолітній. Знаєте, оце така розмова в них.
Мама мене
Ось все, дивіться.
Мамі давай, пожалуйся. Мама мене образила.
Це поліція. Ну, тобто, поліцейські отак вони себе ведуть, да? Ось ось зараз я...
Давай эксперта сюда.
Ось.
Хай встановлять, заглушили чи ні. Ти ж баран тупорилий, ти ж експерт.
Баран тупорилий, бачите?
Мамі давай, пожалуйся.
Ну, тобто, поліцейські зупинили дитину, ну, малолетку якогось, там, вісімнадцять, може, йому дев'ятнадцять років, обклали, обізвали смаркачом, і таке інше, да, от, ну, обложили його, обізвали.
Мама мене образила.
Ну, як от, скажіть, це поліція? Ну, ну це можна назвати їх поліцейськими чи ні? Ну, я не хочу говорити нічого, знаєте, не хочу таких слів використовувати не, нездорових, але це, це дуже, ну, блін, я не знаю, як це назвати, друзі, ну це скотство. От таких упирів треба просто брати за шкуру, витряхувати з форми і викидати їх нафіг на вулицю, хай йдуть, хай воювати йдуть. Або щось будувати хай йдуть, не обов'язково воювати їм. Розумієте, да? Як, ну не хочу бути грубим, друзі, але дивіться, якщо отакі мерзотники, да, от, ну, не поліція, а мерзотники, їх там три чоловіки, два, п'ять, і вони думають, що вони можуть порушувати Конституцію, закони, да, принижувати українців, людей принижувати. Ну, так має знайтися на цих трьох там шість або десять хлопців, які запакують їх в бус якийсь, як вони це роблять, як вони порушують закон. Зробити так, як вони роблять, вивести їх на смітник, на смітник, викинуть, чи, вибачте, обіцяти їх. Щоб не говорили, що це поліцейські, тому що поліцейські – це ті, хто захищають нас з вами, народ, території, вони захищають державність саму. Вони захисники. І захисники наших інтересів з вами, і захисники однозначно, щоб ніхто не розказував Конституції тієї ж самої, всіх законів України, вони мають відстоювати це. Вони таке виробляють. Ну, йолки, ну... Друзі, з приводу Фаріон ще, да, от дивіться, батько хлопця, якого...
Я Зінченко Федір Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження.
Це батько хлопця, якого звинувачують в вбивстві Фаріон.
Зараз мобілізований за мобілізацію на період особливого часу.
Він воює.
Розкажіть, будь ласка, е, що думаєте з приводу звинувачень е, щодо вашого сина у вбивстві Ірини Фаріон?
Ну, дивіться, у кримінальному провадженні згідно Кримінально-процесуального кодексу має бути доведена вина підозрюваного. Поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів причетності мого сина до цього е, злочину.
Я раджу подивитися оце інтерв'ю, яке в нього взяли, саме в батька і в матері там. Ну, от батько дуже розумний дядько, який чітко і внятно говорить, що ну, купляти речі, які він там купляв, не забороняється. Пересилати, знімати квартиру, відпочивати в Львові ніхто нікому не забороняв. Жодних фактів не надали. Жодних звинувачень, крім того, що просто він там, е, ну, бо так хтось хоче. Розумієте, да? Тобто нічого не надали, е, жодних варіантів того, що він вбивця сьогодні ще немає, але вже всі, дивіться, нагороджені. Я, я вже не раз говорив про це. Друзі, дивіться, на мене особисто подання на зброю нагородну і е, на бійців ще з п'ятнадцятого року наших хлопців подання лежить в міністерстві з п'ятнадцятого року. Я маю і нагород масу там, і підтри... Хоча держава, ви ж знаєте, я постійно критикую, постійно борюся, але все одно вони не можуть не нагороджувати мене, не можуть не нагороджувати моїх побратимів, і нашу організацію не можуть споминати, бо ми дуже багато допомагаємо, дуже багато допомагаємо, це вони не можуть закрити очі. І при тому всьому я не можу отримати. А люди, які просто вирішили, що хтось ось, ось оцей вбив, не довівши нічого, вже мають нагородну зброю, вже мають е, звання і таке інше. Тобто воно все в нас якось отаке от, ну, робиться, я не знаю, як воно робиться, ну неправильно все, друзі. Тому така ситуація. З приводу е, ситуації у світі, ви знаєте про Ізраїль, да, і Іран. Ще раз нагадаю, що е, там такий заміс готується дуже серйозний. Я думаю, що буде, буде серйозне протистояння там, дуже серйозне, тому що Росія зараз включилась в цей процес, вони відправляють свої вантажні літаки в Іран, вони пакують туди зброю, вони будуть все-таки, ну, будуть приймати теж участь. От, з боку, з боку Ірана проти Ізраїлю. Те, що нас щімлять возле Покровська, да, ви знаєте, да, дуже, дуже складна ситуація, там зараз ці кабами, ну, вони лупашать по сто в день кабів, ну, це жахіття там, страхіття просто. Але плюс є в тому, що є еф шістнадцять, вже, це вже легше. Я думаю, менше буде зараз цих кабів, менше будуть піднімати літаки, менше, я впевнений в цьому. А друге питання, що Курську область наші війська зайшли там в декілька населених пунктів і віджимають зараз частину території Росії, що було, мабуть, чим торгуватися на перемовинах. Це плюс, це плюс, друзі. Ну, така десь ситуація, тому вдячний всім вам за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь, за те, що поширюєте. Дякую вам. Заходьте, будьте з нами е, на чесних новинах, задавайте питання будь-які, будуть відповіді, будемо спілкуватися, будемо йти до перемоги. Слава Україні і героям слава!